Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. В нас всю ніч ішов дощик і зараз іде, і так досить холодно стало. Але я маю показати вам розпаковку. До мене прийшли посилочки, і я хочу вам показати, що прийшло. Ось вони, ці посилочки. Ось. І вчора я одну розпакувала. Це посилочка від Наталочки з каналу "ДАЧеЧКА". Ви, мабуть, всі підписані на неї. Ось, вона мені написала, що відправила мені якийсь там маленький пакуночок, сюрприз. От. Ну і я ж думала вчора вже ввечері, темно було. Думаю, відкрию, бо там же ж, може, якісь рослинки, може, Наталка там пересаджувала і мені там поділочку якусь прислала. Але коли побачила цей пакунок, думаю, відкрию, бо там же ж, ну, щоб не рослинки не постраждали. І відкриваю, бачу <laughs> таку милу мордаху. Зараз вам покажу. Оце. Ви бачите оце? Краса яка. Думаю, так, щось на рослинки не схоже, щоб Наталка впакувала такий гарний пакетик рослинки. Думаю, відкрию все ж таки. Вчора я заглянула тільки сюди і побачила отут лист від Наталочки лежав, я його прочитала. Такий, ну, дуже такий душевний лист. Я згадала ті часи, коли ми всі ще листувалися, не було ще мобільних телефонів, скайпів різних, вайберів. От, і ми всі писали один одному листи. Це так приємно було.
Так щемливо, не знаю, ну, аж трохи сльози виступили на очах. І дістала оцей тільки пакуночок, ну, щоб подивитись, що ж все ж таки це. Прочитала, що це, начебто тут написано, погано видно, але прочитала, начебто це маслюки. То Наталка мені вислала, відправила. Дивіться, скільки грибів. Я не знаю, це такий приємний і цей коштовний дуже такий подарунок, сюрприз. Я в шоці, досі в шоці. І вночі крутилась, не могла заснути, бо відкрила вже перед сном. Тут ціле відерце грибів. І ось зараз вже можна дістати. Подивіться. Це Наталочка збирала сама, написала грибочки, сама збирала, різала, сушила. Все своїми руцями. Відерце, не знаю, відкривати чи ні. На вулиці дуже сиро, я не хочу, щоб вони хапнули вологу. Ось тут теж грибочки. Так, що тут написано? Відсвічує плівка. Гриби. Так. А, ось. Зрозуміло, польські гриби сушені. Це цілий скарб. Я не знаю, це, ну, дуже багато грибів. Наталка, дякую, дякую вам дуже. Ну, це так неочікувано. Це приємно ж, звісно, але так, ну, я не знаю, я в шоці. Так багато грибів. Ну, ясно, що Наталка сама збирала, не купувала, але це труд великий, ну, дуже великий труд зібрати, помити, почистити, посушити, відправити. І вона ще й сплатила мені за відправку. Я не знаю, Наталка, я вам дуже-дуже дякую. Це для мене було прямо як блискавка <laughs> вчора вдарила, коли я це побачила. Ну, я в шоці. Я вам дуже дякую. Я вам бажаю, щоб Бог вам повернув в десятеро більше, ніж ви даєте людям, за вашу щедрість, за вашу доброту, за ваше таке серце добре. Дякую, дякую, бажаю вам здоров'я, щастя і перемоги, щоб скоріше настала перемога і ви могли спокійно збирати, ходити у ліс грибочки. Дякую вам. Дякую вашій родині добра, тепла і щастя, а головне здоров'я.
Я все це зараз занесу в дім, щоб волога не попала сюди. Все, занесла, тепер можу продовжити. Це, мабуть, Наталочка побачила, як я збирала з чоловіком і Шадою оті поганки у нас <laughs> у парку, бо кияни, я так розумію, це... Ой, один забула занести. Зараз занесу. Кияни це, <laughs> мабуть, вважають за поганки, те, що ми збираємо тут на півдні. У нас таких грибів, як у киян, немає зовсім. От, і вона <laughs> вирішила, щоб я не труїлася тими поганками, то вислала мені справжні, справжні грибочки лісових. Таких, як в мене немає. Це була моя мрія. Але ми, коли їхали з Карпат, то не змогли купити собі додому багато грибів, так щоб запас був. Ще раз дякую вам, Наталочка. І далі буду розпаковувати. Я вже відкрила, тут розрізала все, щоб скоріше було. Це посилка з сайту "Секатор". Я в них часто замовляю таблички, ну таке, якусь дрібничку. І ось зараз я замовила собі отакі таблички підписувати корінчики півоній. Наступного разу, коли буду продавати, це зручніше, якщо підписано і покупець отримує вже підписано, отак табличка, і не загубиться ніде. От. Далі, що я тут замовила, побачила у пропозиціях отакі маркери, але там були дорожчі вони. І я пішла на сайт "Секатор" і побачила, що в них на, зараз скажу вам, на 40 гривень дешевше. Ну, тобто, я замовила собі два. Це маркер, який вони пишуть, не стирається. Зараз відкрию. Покажу ось товщина. Ну, звичайний такий. І не товстий, і не вузький. Так, два маркери замовила. Отаких табличок замовила під півонії, бо в мене ж з'явилось місце під півонії, і потрібно ще таблички. Таблички ціну я не пам'ятаю, ну, зайдете на сайт, я вам посилання залишу в описі під відео. Зайдете, подивитесь, там різні є таблички. Так, і ось друга Так, оцю я не відкрила. Давайте я відкрию, щоб не займати час. Ось відкрила. Тут контейнери я замовила різні, різного розміру. Тепер я можу посадити нарешті Вероніку, яку я поділила, і вона так у щедрій землі в мене і лежить. Це зараз покажу вам фірма Клода. Всі контейнери з цієї фірми, тому що минулого разу я замовляла і були такі тоненькі, а ці такі досить, досить щільні, товсті стіночки. Гарні контейнери. Ну, різні, зараз ще покажу вам розміри. Так, зніму. І великі взяла трошки, тому що гортензії, які я пересадила зараз, вони підростуть до весни, то я їх посажу в такий більший об'єм. Ось такі. Теж, бачу, не можу витискати однією рукою. Теж бачу такі товсті стіночки. Гарні контейнери, я дуже рада. І зараз прямо от холодно і одягнусь ще щось на себе. Буду в альтанці пересаджувати, садити свої вероніки. А вам всім дякую за підтримку каналу, дякую за ваші вподобайки, перегляди, за коментарі, ваші репости. Дякую ще раз Наталочці з сайту ДАЧеЧКА. ДАЧеЧКА. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Божого захисту їм і нашої підтримки. Підтримуємо їх молитвами, донатами, хто чим може. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!